Zero. One.
Привіт, друзі! У цьому відео розповідатиму, як знайти кількість цілих чисел, котрі містить інтервал від корінь із восьми до корінь із вісімдесяти одного, не включно. І почнемо ми із першого числа, із числа корінь із восьми. Для того, щоб зрозуміти, чому ж приблизно дорівнює корінь із восьми, потрібно пригадати значення деяких коренів, котрі вже знаємо. Наприклад, ми знаємо, маємо принаймні знати, що корінь із чотирьох дорівнює два. Чому? Тому що два на два дорівнює чотири. А корінь із дев'яти дорівнює три. Чому? Тому що три на три дорівнює дев'ять. Також корінь із шістнадцяти дорівнює чотири, тому що чотири на чотири – шістнадцять. Але насправді для даного прикладу ми можемо обмежитись лише першими двома значеннями, котрі я навела. Це корінь із чотирьох дорівнює два і корінь із дев'яти дорівнює три. Виходить, що корінь із восьми буде більше, ніж два, але менше, ніж три. Зв'язано із тим, що вісім більше, ніж чотири, але менше, ніж дев'ять. Якщо ми заберемо корені, тобто знайдемо їх, то можемо переписати таким чином. Якщо говорити про приблизне значення корінь із восьми, то опираючись на той факт, що вісім ближче до дев'яти, значення корінь із восьми буде ближче до трьох. Тобто орієнтовно можемо записати це як два і вісім, звісно, це приблизне значення. Але нам і не потрібне точне значення для розв'язування даного питання. І для зручності я покажу, як це виглядатиме на координатному промені. Для, нехай це буде вісь х. Отже, корінь із восьми нам підходять значення, котрі більші за це. Наступне значення – це корінь із вісімдесят один. Корінь із вісімдесят один дорівнює рівно дев'ять. Я теж поставлю цю точку на наш координатний промінь. І тільки, звичайно, вона має бути пуста, не замальована, тому що дужка кругла в обох випадках. Тому забираємо заповнену, малюємо її чітко пустою, точка дев'ять, і малюємо усі значення, котрі менші, ніж дев'ять, але більші, ніж корінь із восьми. Тому я прибираю оранжеві штрихи і замальовую зеленими нижню частину. Таким чином, нас задовольняє інтервал від корінь із восьми до дев'яти. Нагадаю, що корінь із восьми – це приблизно дві цілих вісім десятих, тобто фактично від двох цілих вісьми десятих до дев'яти – це всі значення, які нам підходять. Але в завданні нас просять вказати цілі значення. А наступне перше ціле число за числом два, два нам не підходить, нам підходить число три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто за дві цілих вісім десятих перше, найбі-, перше число, яке є цілим, це є число три.
Останнім кроком ми рахуємо кількість цих цілих чисел. Кількість їх є всього шість. Таким чином отримуємо відповідь шість цілих чисел. Дивимося на варіанти відповідей. І це варіант відповіді В. Замальовуємо. Сподіваюсь, було корисним пояснення дане. Якщо є якісь запитання, обов'язково пишіть. Дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.
Let's get started.